Ха-ха-ха, ну це пи***ець. А як вони можуть нуль один там ставити, якщо там є нуль п'ять, один? Не скисло і то добре, але це не формат. Абсолютно не погоджусь, бо ну, <laughs> я своє пиво люблю. Алкашка якось некрасива. Ви розумієте, все життя без алкоголю, яке було б скучно. Привіт, друзі! Я Віктор Ващук, людина, яка все життя займається пивоварінням. І зараз у нас цікавий проект Beermaster Brewery. Зараз я буду читати відгуки в Untappd на, на наше пиво. Так, перший. Відгук на, на рахунок Barrel Age Project номер один. Пусте з бочкою, якісь яблука та алкашка. Чотири. Чувак, дякую. Це, в принципі, <laughs> не- непогана оцінка, але, розумієш, пиво, в якому дев'ять чотири алкоголю, воно, в принципі, не може бути пустим. Да? Воно може бути менш питким, більш питким. Якісь яблучка, ну, коли пиво дозріває, наприклад, в бочці з-під кріплених вин, якась легенька така основа, мож-, можливо, комусь яблуко, комусь щось інше. Легка кислиночка, вона завжди присутня. Ну і алкашка, да? Алкоголь, він е, основний фактор, який дає такий зігріваючий ефект. Алкашка якось некрасива. Ви розумієте, все життя без алкоголю, яке було б скучно. І не, не, не потрібно його називати просто алкашка. Це елітний, гарний алкоголь. Але дякую за таку, <laughs> за, за, за таку оцінку. Обов'язково візьміть, пере-, перепробуйте в спокійних умовах, да, з-під гарний сирочок, і ви відкриєте це пиво для себе по-новому. Так, Barrel Project номер один. Е, як на мене, не той стиль, щоби тримати в бочці, хоча результат цікавий. Ось, особливо цього і добиваємося. Розумієш, всі працюють та, там, з, з російськими імперськими стаутами, з витриманими балтійськими портерами, з якимись добавками. Ви всі це знаєте, да? А з таким е, стилем, як сезон, який дає широкий політ фантазії, мало хто працює. І дуже цікаво, як він відкривається в різних бочках. І ми будемо продовжувати з сезоном далі працювати, будемо працювати з іншими сортами пива. А яка оцінка, до речі? Просто комент. Ну, дякую за комент, результат цікавий, і хотілося б, щоб це пиво воно було на грані пива і на грані, на, на, на такій граничній якійсь ноті, винній нот, ноті, да, зробити таке, ну, не ено-пиво, тому що ено-пиво це має бути сорок дев'ять відсотків там виноградного сусла, але характеристика бочки, щоб максимально якісно передавалася, якщо це інгредієнт, який доповнює це, цей стиль пива. Ну, дякую за коментарі. Дуже приємно, що коментуєте, да, і коли е, якийсь хоч мінімальний фідбек є, да, коли ти розумієш плюс чи мінус, да, це завжди цікаво.
Так. Barrel Aged Project номер один. Beermaster Brewery. Аромат приємний, дуже ефірно-фруктовий. Грушки, яблучки, легка сидровий. Ну, погоджуюсь. Легка фенольна пряність. Також ж в самому базовому стилі використовувались French season, да, дріжджі. Смак дуже спиртуозний. Е, зрозумійте, ну, сорта пива, погоджуюсь, да? Сорта пива, які довго визрівають, їх легенько завжди треба аерувати. Да? Треба таким продуктам, е, які довго ейджились, трошки дати подихати. Це нормально. Кисень дає йому момент того, що розкривається більш аромат. Ну так, досить солодкавий. <laughs> Солодкавий, хоча це сезон, да, який з густини вісімнадцять вибродив на нуль три. Да? А, ну, сухо максимально. Але є спирти, які не зброджують, верніше, цукри, які не зброджуються, вони дають трошки цю солодкість. Та, також, хто не знає, алкоголь, він теж дає в пиві солодкість, коли високий алкоголь. Пряна інтенсивна гіркота незрозуміла від хмелю чи спирту. Важке і непитке. О, абсолютно не погоджуюсь, бо ну, я своє пиво люблю і є різні оцінки. Трійка, ну, ви так бачите. Дякую вам за, за відгук, да? Але за, рекомендую ще раз перепробувати його. Хоча не кожен захоче. Ну, але в будь-якому випадку ми працюємо для поціновувачів, для вас, щоб ви пробували щось інше, да? Не заурядне пиво. Wild Storm. Наш сорт. До речі, перший Wild Storm був зварений на броварні двадцять вісімдесят п'ять, коли ми ще контрактно варили. Потім я його зварив на еф ді бі, і теж був, було все чудово, шикарно. І зараз варимо його у нас. Туман, насиченість, пюре, сухість, легкий hop burn, тропіки. Алкоголь не відчувається. Єдине, що очікував, що буде трошки солодше. Чекін за липень двадцять першого, але круто. Дякую. Ну, сорт е, досить складний в тому, що він дійсно по густині досить високий. Лактоза туди, молочний цукор не додається. Е, він зброджується Каліфорнія, дріжджами Каліфорнія Ель. І в ньому п'ять, шість різних хмелевих ароматів. Ну, тобто не ароматів, а додається шість різних хмелів. І він дійсно збалансований за рахунок великого хмелю, він гарно зберігається, з часом він трансформується. Умовно кажучи, через п'ять-шість місяців він стає схожий на класичну, яку всі люблять, імпорт з таким характерним ароматом. Але дякую, хороша оцінка. Приємно, коли хороші оцінки. Але конструктив завжди важливіший.
Wild Storm, Beermaster Brewery. В принципі, по кольору все ясно. Щось іржаво-брунатне, на смак так само. Нічого спільного з заявленим стилем і першими контрактними варками. Рівень, рівень моря пива. Ну, до речі, друзі, в моря пива теж буває нормальне пиво. <laughs> Тільки дорожче. Двієчка. Дякую, Міша, дякую. <laughs> По кольору. Ну, дійсно, воно освітлилось, да. Тобто, за рахунок, це в нас була одна варка, коли не було вівсяного солода і використовувались пластівці однієї фірми, і, до речі, воно чогось дуже швидко освітлилось. За рахунок того, що ви по кольору кажете, да, колір не, безперечно, не для Hazy Dip. Мені таке здається враження, що, можливо, вам якесь інше пиво налили. Но якщо це Wild Storm, дійсно, це окислене пиво, темне, брунатне. Не скисло і то добре, але це не формат, згоден. Оцінка, ну, погоджуюсь. Хоча я коли таке пиво від колег пробую, я завжди їм пишу зауваження, наприклад, але ніколи оцінки не ставлю. Всіх бувають бока. Але ви за це платите, і ви вправі на це відповідати адекватно. Ну тобі пиво більш не дам. <laughs> Так, поїхали далі. Wild Storm. Останнім часом відчутно розочарувала, але свіжа варка все виправила. Соковита, яскрава, насичене, тропічно-фруктове. Та, і то, то, за який ви Wild Storm пишете, да, це був період, коли пиво довго зберігалось на, на, це, на цьому, на броварні. Яркою мандаринкою в посмаку, солодке, але в міру. І алко надійно сховане. Ну, приємний, гарний відгук, і нові варки ми старалися все це виправляти. Чотири. Дякую. Потужна хмельоночка. Ну, хмелю ми не, не жаліємо. Ми стараємося взагалі працювати з хмелями якимовськими, да, традиційними беремо, жатецьким, да, трошки на, на пшеничку у нас мандарина Баварія додається. Але завжди стараємося максимально свіжий хміль брати, тому що хміль, який навіть зберігався вже рік-два, він втрачає свою ароматику, втрачає свою альфа-кислоту, відповідно свої масла. Так що всі ці хейзі, шмейзі, ці продукти, да, які ми, ми ніколи не зможемо, наприклад, конкурувати з тими самими американцями, де саме свіже до столу подається, а до нас приїжджає в кращому випадку через рік. Але ми з цього, що в нас є, стараємося вижимати максимально. І чим більше хмелю, не, не завжди добре. Тобто треба підбирати так хмеля, щоб був баланс і ароматика помножувалась. Ще є, да?
А, кукурбіта. <laughs> Ну це п***ець. А, я не бачив. Я не бачив цей відгук. І зелена морда. Е, друже, коротше, тобі треба приїхати до мене на броварню.
Иди сюда ты.
Ми трошки поговоримо, що вза-, що взагалі це такий фермерський стиль пива, да? І інтерпретація його. Ну, ти уявляєш, зварений був ель на сезонних дріжджах, бель сезон, да? І коли в ферментацію додається купа пюре, да, зі спеціями, воно зовсім по-іншому відкривається. До речі, цей сорт дійсно, я б з ним би ще працював би, да, але е, певна кислинка в ньому є, тому що так і закладувалось, коли пиво з фруктами працює, воно може P H понижатись, тому що сам фрукти мають різні фруктові кислоти, розумієте? Ну, така жорстковата оцінка. А як вони можуть нуль один там ставити, якщо там є нуль п'ять, один, там <laughs> ще, ще скільки?
Платна версія.
Ага, то це, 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 це чувак в платну версію купив. Ну, красавчик, одним словом, приїжджай, ми будемо пробувати цей же сорт пива, але, наприклад, з бочки, да, і ти побачиш, як він е, трансформується, як він відкривається. Да, не всім заходить. Ну, тому пиво і різне, да, що різні смаки. І коли тобі щось не подобається, це не твоє, але ти за це заплатив гроші, і ну, треба щось поставити. Будь ласка. <laughs> Майстер і кукурбіта, а також кіт бегемот. І не в рот. Коротше, якась булгаківська вакханалія, балансу немає. <laughs> Хорошо. <laughs> Ну, коротше, ну, давай, приїжджай, візьмемо Булгакова <laughs> і щось по Булгакову нове зробимо, почитаємо. До речі, нам треба організувати варку з біргіками, да, і варку з домашниками. Придумайте рецепт, приїдете, зваримо то, то, що ви хочете. Ну, тільки без дічок, без crazy ідей якихось, ну, ну це цікаво. І ви відчуєте цей процес і будете продавати своє пиво, до якого дотичні. І коли вам будуть отакі факи пинати, ви будете, будете трошки відчувати себе з іншого боку. Ну, ну нічого, нормально. Хороша рубрика, так. Дуже пряне, але не як типове гарбузове, а сезон з надмірною кількістю спецій. Є тони малосольних огірочків, вельми специфічне. Ну, ну, Паша, да, Паш, ти, в принципі, в принципі, абсолютно нормально описав, тому що в спеції трошки, трошки спеція імбіра вийшла на перший план. Ну, погоджуюсь з оцінкою, да, абсолютно. Але скажи, як цікаво для себе пробувати і відкривати щось, щось нове, якісь нові смаки.
Всі дороги до перемоги. Говно, объективно говно взял сегодня из разных партий и свежего разлива. Дружище, слава Україні! Все російське на сьогоднішній день максимально, сука, токсичне. Не хочу сприймати російську мову, хоча інколи і сам її використовую. Але ми цю тему перетерли. Ти не прав, я, скажімо так, не прав, тому що я за це все відповідаю. Приїжджай, вип'ємо пиво, поговоримо ще про щось цікаве. <laughs> Цікава рубрика, продовжуй неї. Друзі, а я вам всім побажаю, да, тримаємося разом, тримаємося купи, підтримуємо один одного. Нас мало насправді, українців, і з кожним днем стає все менше і менше, але нам треба вистояти, і прийде час, коли ми будемо всі місяця два пити різний алкоголь, обніматися, цілуватися і забудемо про якісь мілкі невзгоди. Тому що в нас є зараз головна функція – русні. <laughs> Слава Україні!